Вітаю вас, шановні глядачі. Ми запросили до студії прес-секретаря Білгород-Дністровського прикордонного загону Анастасію Гаєвську, яка розкриє тему набору на військову службу за контрактом. В студії Олеся Семчинська. Анастасія, я вас вітаю.
Доброго дня, Олеся.
Яких саме фахівців потребують підрозділи Держприкордонслужби?
Звернувшись до відділення комплектування Білгород-Дністровського загону, ми проконсультуємо та зрозуміємо, на яких саме посадах кандидат може проходити службу. Наразі є потреба, як і в вузькопрофільних спеціалістах, таких як оператор безпілотних літальних апаратів, кухар, фахівець зв'язку, кінолог, а також інспектори прикордонної служби. Також є можливість навчання у відомчих закладах Державної прикордонної служби України, де військовослужбовець може здобути вузькопрофільну спеціалізацію.
Що гарантується державою для кожного військовослужбовця?
Державою гарантується те, що добір кандидатів на військову службу за контрактом здійснюється за їх власним бажанням та територіальним принципом. Упродовж першого півроку переведення можливе лише у разі особистої згоди. Також у нас є можливість навчання як в Україні, так і за кордоном. Під час укладання першого контракту виплачується одноразова грошова допомога у розмірі понад 22 тисячі гривень. Також ми гарантуємо щомісячне грошове забезпечення та щорічну виплату на оздоровлення та матеріальну допомогу. Ми також гарантуємо пільгові умови на пенсійне забезпечення, оплачувану відпустку терміном 30 діб протягом року.
А які вимоги до кандидатів саме?
Першою вимогою є відсутність судимості, придатністю за станом здоров'я та віком від 18 до 57 років.
Куди можна звернутися за консультацією?
Для більш детальної інформації можливо звернутися до нас за адресою місто Білгород-Дністровський, вулиця Військової Слави, 14, а також за номерами телефонів, які ви бачите на екрані.
Чи можна сказати, що людина, яка потрапить до вашої частини, вона попаде саме в родину?
Я вважаю, що так, дійсно, що кожна людина може реалізувати себе у нашій прикордонній службі. У нас дуже багато є дотичних професій, які є саме в цивільному житті. Для нас це буде не просто людина, яка підписала або уклала контракт, чи прийшла за мобілізацію. Це дійсно буде наш побратим, який ми будемо пліч-опліч здобувати перемогу в нашій країні.
Скільки років ви знаходитесь на службі?
Я знаходжуся на службі 9 років.
І як ви визначаєте оцю останню частину, в якій ви проходите службу? Чи задовольняє вас ваша робота як людину та як спеціаліста?
Ну, я скажу так, що я розпочинала в 2015 році з посади молодшого інспектора прикордонної служби. І наразі я прес-секретар Білгород-Дністровського прикордонного загону. Я мала можливість бути на посадах, які дотичні до моєї там цивільної освіти, юридичної, тобто в мене були посади за цими напрямками. Коли я бажала щось змінити, то ніхто мені не відповів, що так не можна, і що так не буде. І також я навчалася в відомчих закладах Державної прикордонної служби, щоб отримати офіцерське звання.
Чи пишається ваша дитина тим, що ви працюєте в прикордонній службі?
В моєї дитини і мама, і батько прикордонники. Тобто вона дотична як ніхто до військового життя, але вона, попри маленький вік, там 6 років, мій син дуже добре розуміє, що батьки військові, він одягає там наш чи берет, чи кепку, тому що йому дійсно цікаво і навіть сам каже, що також буде військовим.
Дякую за бесіду. В студії була прес-секретар Білгород-Дністровського прикордонного загону Анастасія Гаєвська та ведуча Олеся Сенчинська. Дякую глядачам за те, що були з нами. До наступної зустрічі. Дякую, Анастасія.
Дякую, Олеся.